Друзі, вітаю всіх на каналі. Хотів зауважити два слова про Київський апеляційний суд, там розгляд справ суддями цього суду і так далі. Ну, дивіться, яка логіка. Ну, як ви вважаєте, у суддів кожне засідання розписано, на засідання виділяється по 15 хвилин. Тобто, ну як ви вважаєте, особливо ті, хто не стикався з Київським апеляційним судом, ну, судді будуть в вашу справу взагалі вникати, її там вивчати, досліджувати, ну, як до справи, так і під час справи, якщо на кожну справу по 15 там хвилин виділено. Це по-перше. По-друге, ну, скажімо так, це не та інстанція, де люди вивчають справу, там її досліджують, переймаються там саме правами і так далі. Вони подивилися рішення першої інстанції, якщо чогось суттєвого немає, ну, наприклад, там, знаєте, ну, якесь таке, ну, мега-супер грубе порушення, це вже, да, перше. Або якщо, ну, хтось там не зайшов до них там в кабінет, там, до помічника, ну, ви знаєте, там ззаді є такий вхід, де можна ззаду зайти, то ну, рішення залишиться в силі, тобто рішення першої інстанції апеляційний зазвичай залишає в силі. Ну, іноді бувають, звичайно, безглузді випадки, коли вони його так переписують, що, ну, взагалі якусь чушь пишуть, ну, але все одно залишається те ж саме. Єдина надія в цьому випадку, і це вже перевірено там і нами особисто, нашими колегами, нашими партнерами, це Верховний суд. Верховний суд, ну і ще там хто доходить, це Європейський суд з прав людини. Там дійсно вивчають саме вже в Верховному суді, я маю на увазі, також бувають ситуації, але вони вже вникають в справу, вивчають деталь порушення, тобто вивчають кожний елемент, кожний там доказ порушення права, ну настільки заглиблюються саме в порушення права людини, процес, порушення процесу, що, ну, тут же дійсно виносяться такі цікаві рішення і, ну, більш-менш такі справедливі, адекватні. Перша інстанція, там все топорно, і Київський апеляційний суд, ну взагалі апеляційні інстанції, особливо Київський апеляційний, теж все топорно за вказівкою або якось так, знаєте, тупо за фактами. Тобто для того, щоб перебити рішення першої інстанції, не треба, ну, дуже багато докласти зусиль, особливо, ну, перед Київським апеляційним судом. Єдина надія – Верховний суд, але треба, щоб він розпочав справу, скажімо так, касаційну, ну і дослідив її, ну і, звичайно, фінансові ресурси, щоб ви змогли сплатити всі ці судові збори, поки дойдете до касації.